Коли прийде справжня весна, синоптики шокували прогнозом погоди на квітень. Майже чверть року позаду, а в Україні лише днями закінчилася прохолодна, часом дощова погода, хоча за календарем давно настала весна. Поки про неї нагадує лише довгий світловий день, сонце на небі перебуває вже більш ніж півдоби. Та є надія, що справжнє тепло не за горами, і нинішній квітень буде кращим, ніж торішній, коли довелося носити теплий одяг майже до травня. Яка погода чекає на нас у квітні, з'ясував Т С Ен точка ю а. Ми традиційно порівняли довгостроковий прогноз Укргідрометцентру та узагальнений прогноз двох популярних метеосайтів. З інформацією Укргідрометцентру, середня місячна температура повітря у квітні перевищить норму на один, один, п'ять градуса, однак не скрізь. Поталанить з теплом жителям Одещини, Вінниччини та більшості західних областей. Найімовірніше, тепліше за норму буде на Закарпатті, Хмельниччині, Буковині та в Івано-Франківській області. А от північніші та ближчі до Карпат Львівська і Тернопільська області матимуть середньостатистичні показники температури, як і решта областей України. Очевидно, що температурна норма в кожній області різна, а в середньому по країні це в нинішньому квітні вісім-тринадцять градусів тепла, в гірських районах два-шість градусів тепла, тобто на чотири-шість градусів тепліше, ніж у березні. За даними багаторічних спостережень, абсолютний мінімум температури повітря у квітні становить двадцять два градуси морозу, в південній частині України – п'ять градусів морозу. Абсолютний максимум температури – тридцять три градуси тепла, на високогір'ї Карпат – двадцять два градуси. Як розповів нам заступник директора Укргідрометцентру Анатолій Прокопенко, для квітня, на відміну від березня, характерне швидке наростання тепла. Вже за кілька діб температура вдень підвищиться до двадцять два — двадцять чотири градусів. Але це короткочасне потепління, потім дещо похолодає, хоча температурне тло залишиться вище норми. Середньомісячна температура у квітні зазвичай сім-одинадцять градусів тепла, зазначив Анатолій Прокопенко. Квітень також характерний тим, що на всій території України починають гриміти грози. Під час прояснень ймовірні нічні заморозки, що не дивина, мінусові температури вночі та вранці зафіксовано метеорологами не лише у квітні, а навіть після двадцятого травня. Місячна кількість опадів прогнозується тридцять — п'ятдесят два міліметри, в Карпатах місцями шістдесят — вісімдесят дев'ять міліметрів, це в межах норми і приблизно на двадцять відсотків менше, ніж випало в березні. Узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що квітень в Україні очікується теплим, заморозків не повинно бути, але й температурні максимуми перевищено не буде. Першоквітневий жарт у вигляді двадцять п'ять градусів тепла та ясного неба вже за день-два зміниться на дванадцять — п'ятнадцять, а в більшості областей задощить. Захід.
Справжня весняна погода останніх днів березня з температурою двадцять три - двадцять п'ять градусів затримається в регіоні лише на день. Вже два-три квітня похолодає до дев'ять одинадцять, почнуться дощі, а у Львівській, Івано-Франківській і Тернопільській областях очікуються зливи з першими грозами. На Закарпатті, Хмельниччині та Буковині буде на кілька градусів тепліше, а опадів небагато. Погода покращиться від п'ять-шість квітня, температура повітря скрізь підніметься до чотирнадцять вісімнадцять градусів у день і до шість десять вночі. Нове зниження температури на три-чотири градуси очікується від дев'ятнадцятого до двадцять четвертого квітня скрізь, крім Закарпаття, тут вдень буде чотирнадцять п'ятнадцять. Надалі температура повільно повернеться до попередніх значень. Дощі найбільше надокучатимуть закарпатцям, тернополянам та івано-франківцям, але і в інших областях середина місяця прогнозується достатньо похмурою і мокрою. Лише від двадцять п'ятого квітня опади поступово припиняться, вигляне сонце і можна буде вважати, що весна нарешті вступила в свої права. Північ. У північних областях – це Волинська, Рівненська, Житомирська, Чернігівська, Київська, Сумська, першого квітня очікується сонячним, теплим і погожим, як і на заході країни. Надалі матимемо по факту тридцять два г, тридцять три, ті і так далі березня, бо похолодає до дванадцять-тринадцять градусів у день і до три п'ять вночі, а на Сумщині навіть до один два градусів. На Волині, Рівненщині та Сумщині прогримлять перші грози з сильними дощами, врешті областей з неба лише трохи покапає. Тепло повернеться наприкінці першого тижня, опади припиняться, вдень на термометрах очікується чотирнадцять-шістнадцять градусів. Нова хвиля похолодання з невеликими, а на Сумщині значними дощами прийде до регіону вісімнадцять-двадцять квітня і затримається до двадцять три двадцять чотири го. Надалі небо проясниться, а сонце прогріє повітря до п'ятнадцять-сімнадцять градусів у день і до сім вісім вночі. Втім, місцями можливі незначні короткочасні дощі. Центр. У центральних областях – це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська, інтернет-синоптики не прогнозують ні температурних гойдалок, ні сильних злив з грозами, як у західних і північних областях. першого квітня не вище двадцять градусів, а надалі майже весь місяць температура триматиметься в межах чотирнадцять-сімнадцять градусів. Лише Вінниччина відчує тривалий подих холодного повітря з півночі, яке понизить температуру до дванадцять-тринадцять градусів у період від вісімнадцятого до двадцять четвертого квітня. На Черкащині та Полтавщині найхолоднішим днем місяця може стати четвертого квітня, коли температура ненадовго впаде до дев'яти вдень і до п'яти вночі під впливом північного вітру.
Квітень у центрі країни виявиться достатньо сухим, у другій і третій декадах можливі незначні опади, які лякатимуть частенько, але, як то кажуть, з великої хмари буде малий дощ. Винятком знову стане Вінницька область, яка розташована найзахідніше, тут помітно дощитиме кожні сім-десять днів, а п'ятнадцять-шістнадцять квітня обіцяють сильні зливи. Схід. Схід країни – це Харківська, Донецька та Луганська області, матиме погоду приблизно таку саму, як і в центральному регіоні, тобто без значних коливань температури та з помірними опадами. Найпрохолодніше буде на Донеччині, де майже весь місяць триматиметься температура чотирнадцять-шістнадцять градусів у день і сім-дев'ять вночі. Найтепліше на Луганщині, тут у день термометри покажуть сімнадцять-вісімнадцять градусів, а в окремі дні навіть двадцять-двадцять один. Однак за прояснень може бути вночі п'ять градусів тепла і нижче. Донецька область лідируватиме за кількістю днів без опадів, їх виявиться майже три тижні. Та навіть коли небо затягне хмарами, дощ тут очікуватиметься незначним. А от харків'янам парасольки будуть потрібні три тижні з чотирьох і найбільше, у другій половині квітня, коли дощитиме щодня. Південь. Цьогорічна весна не тішить теплом жителів півдня України, це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області та Крим, хоча зима у них закінчилася на початку лютого, однак тепла весна в березні так і не настала. Не видно буде її, за прогнозами інтернет-порталів, і в квітні. Найбільше не поталанить одеситам, адже дванадцять-п'ятнадцять градусів у день до середини квітня – це відверто не весна для регіону, розташованого майже за сімсот кілометрів на південь від крайньої північної точки України. Надалі потеплішає, але не набагато, навіть двадцять у день не очікується. Втіхою можуть стати сонячні дні, майже без опадів, бо дощів в області випаде обмаль. Трохи вищою має бути температура в інших областях. На Миколаївщині весь місяць триматиметься сімнадцять-двадцять градусів у день, в Херсонській і Запорізькій областях очікується шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла. На Кримському півострові буде на один-два градуси прохолодніше, ніж на континентальній частині регіону. Опадів також прогнозується небагато, за весь місяць, не більше тижня, мокрих днів. Лише в Запорізькій області можливі значні дощі дев'ять, десять та двадцять шість, двадцять вісім квітня. Як бачимо, прогнози Укргідрометцентру та погодних сайтів дещо відрізняються, зокрема, наші фахівці обіцяють жителям Одещини теплу погоду, а інтернет-сайти – холодну.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!